Сьогодні куштуємо шоколадних дідів. Сьогодні куштуємо шоколадних. Тако.
Да. Давай ще раз.
Равісан пахне отим яйцем. <laughs> Коштує набагато дешевше.
Ні, не набагато, просто коштує.
І коштує дешевше. Відчуття, наче У мене зараз відчуття.
Чекай, чекай, ще раз, да.
Ні. Тако купуй, бери, йди і даруй ті дітей. Тако бери, купуй.
І просто даруй, скажи.
Тако купуй.
Поїхали.
Розпаківка. Якщо побачите діда ноунейм, не купуйте. Тільки, ну, тільки. Якщо побачите діда з яйцями, не купуйте.
О, давай ще спробуємо так. Раз, два, три.
Фу, це мене.
Це мене, звісно, покидало по смаках.
Фу, оце мене, звичайно. А, коні. Такий якийсь маленький, худенький, як то на Оземпіку, знаєте? <laughs> Як я. Відкриваємо передостаннього діда. Дивимося, що він там. Пахне дійсно дідом. Я думала, що йому зараз дубку трошки порву. Тарам! Ну що? Жопка все-таки репнула. Так, і що?
Ти вот этот шматочок, типа, прямо от кинь, і засипай.
Ставлю лайк. Тільки ви, ну, грошей не заплатили мені за це.